Територія якісних знань та можливостей для молоді. Так відгукується про університет короля Данила студентка Роксолана. Дівчина навчається за спеціальністю право. Каже, у навчальному закладі роблять усе, аби здобуті навички студенти закріплювали на практиці.
Ми залучені до роботи в юридичній клініці, де надаємо допомогу вразливим верствам населення і забезпечуємо їх юридичною підтримкою, якою ми на даний момент здатні на четвертому курсі. І також це не лише єдине, чим ми займаємося. На даний момент я є головуючою в науковому товаристві студентському короля Данила, що дало мені фактично можливість та платформу для реалізації власного наукового потенціалу, оскільки ми пишемо тези, ми їх публікуємо. На студіях з прав людини ми реалізуємо власні проекти. І це все, власне, є частиною навчання в університеті короля Данила.
Своє життя із університетом короля Данила пов'язала і Галина. Запевняє, навчальний заклад підтримує талановиту молодь та сприяє її професійному розвитку.
Університет Короля Данила – це університет можливостей. Університет організовує зустріч з успішними людьми, такі як з прокурором. Нещодавно я була на цьому, на цій зустрічі. Дізналася багато цінного досвіду для мене, так як я на спеціальності право. Дізналася його професійні здобутки та професійний шлях. Я являюся головою студентської ради, зовсім недавно нею стала. Ми плануємо дуже багато заходів, такі як міжнародні співпраці, також буде більше на благодійні заходи, збори на З С У, тому що все ж таки в нас війна.
В університеті короля Данила понад два десятки актуальних спеціальностей. Перший проректор У К Д Михайло Космій каже, що команда університету постійно вивчає ринок праці та моніторить затребувані професії. Тож незабаром анонсують відкриття ще двох спеціальностей – облік і аудит та філологію. А для обдарованих абітурієнтів в університеті передбачені знижки та гранти на навчання.
Ми для активної молоді проводимо е, різні івенти, в тому числі і олімпіади по англійській мові, українській мові, географії, фізиці і так далі, і багатьох інших предметах, де ми підтримуємо цю молодь. Особи, які пройшли або мають перше місце по цих олімпіадах і здобули перемогу фонду Отця Луцького, вони мають можливість поступити в університет на безкоштовній основі або на п'ятдесятивідсотковій знижці.
Заняття відбуваються у просторих та технічно оснащених аудиторіях. Також в У К Д облаштували студентські простори, де молодь проводить свій вільний час. А тепер у планах новий освітній корпус.
У нас є сценічне мистецтво, у нас є театральне мистецтво. Для них треба певні сцени, певні анімації, певні е, висувні е, жалюзі і так далі. Ми плануємо це зробити це для того, щоб діти відчували себе так, як вони в театрі і так далі. Тому це є це той продукт, який ми даємо, щоб діти дійсно почували себе в тих комфортних умовах при реалізації своїх, своїх освітніх програм.
Окрім того, в університеті знаходиться єдиний на заході України спортивний майданчик «Просто неба».